Діалог сердець. Діалог сердець. А він існує? Напевно, зрозумілий не для всіх. Не кожен розуміє і відчує, його не відчувати – то не гріх. Той діалог без зайвих слів і зради, без лестощів, без фальші та брехні, той діалог він для життя заради, заради існування на землі. Коли під час випробування долі, здається, наче вже немає сил, свої в житті виконуючи ролі, не вистачає нам з тобою крил, коли душа, як птах, на волю рветься, а тіло ні, то, може, вже кінець, любов, життя. І серце не здається, вступаючи у діалог сердець. Живе те серце в грудях, гучно б'ється, готове обійняти увесь світ. І раптом хтось обійме, усміхнеться і скаже тихо: «Як живеш? Привіт!» Два серця в діалозі зрозумілі ведуть розмову з вірою в буття, таку просту, але таку важливу. Той діалог сердець, він для життя. Марія Сладкова, Маріуполь, липень, 2021 рік.